Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі радіослухачі, продовжуючи пояснення Євангелія від Івана, пропонуємо послухати про зцілення паралітика. Однією думкою євангелист переносить нас до Єрусалиму, куди Ісус іде на єврейське свято, провадить нас до Витесди, овечої купелі, місця, до якого прямували численні групи прочан. Басейн Витесди в Єрусалимі, трохи на північ від Храмової гори, славився як місце зцілення. Він привертав не лише євреїв. Судячи зі знахідок археологів, це місце шанували також язичники. У цьому місці збиралися заради надії на дивовижне зцілення, на божественне втручання, але це втручання було в кращому разі рідкісним і непередбачуваним, а в гіршому – химерною мрією. Іван описує чудо зцілення паралітика, який лежав тридцять вісім років та очікував, що хтось його опустить у воду, коли порушиться вода. От як це працювало. В якийсь момент вода починала вирувати, і хто першим устигав зануритися в купіль, зцілявся. Багато хто думав, що порушення води робить ангел. Можливо, паралітик, що пролежав тридцять вісім років біля Витесди, перетворив очікування зцілення на професію і джерело заробітку. Можливо, цю людину цілком влаштовувала і така доля – лежати під колонадою і нічого не робити для свого порятунку, під тим приводом, що здоровіші все одно його випередять. І ось приходить істинний Син Божий, і тут же здійснює призначення цього басейну, те зцілення, яке було обіцяно, та все ніяк не збувалося. Ісус ставить йому конкретне запитання: «Хочеш бути здоровим?» Це питання здається зайвим, але натомість воно є фундаментальним, бо Бог не може дати жодного дару, якщо цього не хочемо. Усе, що вимагає Ісус, це підвестися на ноги, узяти своє ложе і йти. І тепер для паралітика відкривається нове життя, набагато цікавіше, але і складніше, ніж життя каліки. Зцілення, здійснене Ісусом, та реальність, якої давно чекав створений світ, і воно ж початок нового творіння. Спасіння, принесене у світ Сином Божим, знаменує новий день. Про цей день, самі того не усвідомлюючи, мріяли Ізраїль і весь світ. Завершальні вірші цього розділу дозволяють нам бачити натяк на те, яким стане це нове творіння. Коли Ісус вимовляє «Уставай», Він використовує слово, що в Новому Завіті часто означає воскресіння. Ісус не використовує одну з сил створеного світу, щоб виправити якісь вади усередині все того ж творіння. Він несе нове життя, нове творіння.
Ключовими в цьому описі є слова, які почув паралітик, що одужав. «Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гірше тобі не сталося». Ісус приходить об'являти життя, яке звільняє від гріха, що перешкоджає жити. Звучать слова «не гріши вже більше». Здається, що кажучи про силу життя, яке він проголошує, Ісус також хоче показати нам силу гріха, який уміє ізолювати і паралізувати життя протягом довгих років. Показує його силу і драматичні наслідки. Все це виявляється і стає виразним у світлі безпосередньої зустрічі з Христом. Ісус побачив цього лежачого і дізнався, що чекає вже довгий час. Знає про паралітика все, перш ніж він відкриється перед ним. Складається враження, що Ісус іде до Єрусалиму зустрітися саме з цією людиною, нахилитися над його стражданнями, яке добре бачить і знає. Контекст, в якому описана зустріч, драматизує картину ситуації кульгавого. Біля нього лежало безліч хворих, незрячих, кульгавих, паралізованих. До цієї картини людських злиднів і близької смерті євангелист впроваджує надприродний елемент. Всі вони чекають на прибуття ангела, який порушить воду купелі і принесе здоров'я тому, хто перший до неї ввійде. Раптом євангелист переносить нашу увагу на Ісуса. Знаменним є те, що Іван не пише, що Ісус іде до купелі. Написав раніше, що є в Єрусалимі і що в місті є купель. Пізніше ми бачимо Ісуса вже серед юрби хворих людей. Думка Івана однозначна. Цією купіллю є ціле місто, а в нім безліч людей, залишених на призволяще. Було їх багато в Єрусалимі. Поміж ними є Ісус. Він перший відшукує хворого, найбільш ізольованого, безпомічного та хоче його оздоровити. Іван написав, що Ісус його побачив і пізнав. Не йдеться всього лише про фізичний досвід. Ісус побачив і пізнав хворобу, яка була всього лише знаком хвороби, сягаючої набагато глибше та є виявом його внутрішньої ситуації. Коротким питанням Ісус торкається найглибшої потреби його життя і допомагає йому відкрити її. Питає так, немов би то від нього залежало, чи буде здоровим, чи ти хочеш стати здоровим. Допомагає йому пережити безпомічність, визнати її, а навіть стан безнадії, адже хворіє упродовж тридцяти восьми років. Його шанс на зцілення є близько, купіль знаходиться зовсім поряд, однак людина не може зробити кроку. Є невільником паралічу, позбавлена життєвої ініціативи. Зло полягає в тому, що він навіть не хоче зцілюватися, тому Ісус запитує його, а ти хочеш зцілитися? Ні, він не хоче.
Тоді Ісус переймає ініціативу. Він повертає людині її фундаментальну здатність ходити. Людина, яка не ходить, не рухається, яка застрягла, є нещасною, вона мертва, вона погасила свої бажання. Ісус передає йому силу життя, незалежно від всього, що відбувається, незалежно від цього, як довго триває хвороба, від ступеня паралічу, незалежно від безпомічності і браку допомоги інших. Відразу хворому повертається здоров'я, а з ним здібність давати раду собі самому без допомоги інших. Встань, візьми своє ложе і ходи. Піднімися, встань із хвороби, із смерті, розпочни нове життя. В наступній частині події читаємо, що людина, яка виздоровила після зустрічі з Ісусом, що перемінив її життя, не говорить про нього так, як і раніше учні з Витсаїди, Натанаїл, Самарянка. Його відношення з Ісусом видається холодним, залишається для нього чужим, говорить про нього «цей, який мене оздоровив». Ісус же шукає його і знаходить у святині. Той, що виздоровив, має потребу наступної зустрічі, чує слова «Ось ти видужав», немов би Ісус хотів йому глибше усвідомити, що так насправді відбулося в його житті. Передав йому силу свого життя, а не тільки фізичне здоров'я. Відшукуючи його у святині, помагає йому відшукати себе, торкається істоти його хвороби, яка не дозволяла йому жити. Ось ти видужав, не гріши вже більше, щоб щось гіршого тобі не сталося. Ісус навіть говорить про гріх, не в сенсі особистого гріха, а про справжню невдачу, про відсутність надії, провадить його до його серця, до гріха, який його поневолював. У цьому було джерело його безпомічності, паралічу довгих років хвороби. У Євангелії від Івана параліч є знаком хвороби серця. Хворе серце робить хворим все життя. Мовою Святого Письма згрішити значить промахнутися, розминутися з метою. У перспективі розповіді Івана ми розуміємо, що найгіршою хворобою серця є розминутися з життям, яке передає Ісус. Цю драматичну у своєму посланні правду підтверджує поведінка юдеїв. Вони не були готовими до нового творіння, до об'явлення живого Бога, що несе їм нову звістку. Суперечка між ними наростатиме і завершиться хрестом. Та сама битва триває і понині, приймаючи нові форми. Однак з Ісусовим Воскресінням нове творіння поширилося на весь світ.